Яку ж ракету я вам сьогодні підготувала? Авто, яке всім своїм виглядом показує, що ця машина – це її серденько про надійність. Якщо пам'ятаєте, минулий огляд на Рубікон був якраз не про комфорт. А ця машина суто про комфортну їзду. А про її тих характеристики можна розказувати дуже-дуже довго. Гаряча, красива, повнопривідна та супер елегантна і суперпотужна Audi A сім дві тисячі вісімнадцятого року. Цей надійний двигун підкорив не одне сердечко. Три літри бензин на триста кінських сил. Максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів на годину. За сотні він вас розжене за п'ять і три. Заявлено, що в місті ви витратите дев'ять літрів на сто кілометрів, а за містом майже шість. Так як вона розганяється, це окрема історія. Аеродинаміка в цьому авто не те, що не перевершена, це просто якийсь amazing. А також є активний спойлер, який відкривається, коли ви досягаєте позначки в швидкості сто двадцять кілометрів. Я дуже люблю Audi, і Audi – це та машина, яка завжди привертає мою увагу. Але тут єдине, що мені б хотілося трошки додати, це якоїсь ще більш потужної вихлопної системи. Хочеться в ній ще більше м'яса, ще більше звуку, щоб її було чутно заздалегідь. Ну, нема. В дорогому сірому кольорі. Довжиною майже п'ять метрів. Ширина, е, близько двох, висота, е, півтора метри. Повна маса дві з половиною тонни, а об'єм багажника п'ятсот тридцять п'ять літрів. Досить великий багажник. Пробіг цієї красуні сто дев'ять тисяч кілометрів. Пригнана вона з Америки, в неї був один дбайливий власник, про що говорить ідеальний технічний стан та шикарний, як новенький салон. До речі, про салон. Салон. Сіра перфорована шкіра сидінь, сірі вставки тут всілякі. І загалом тут все в цій машині орієнтовано на водія. За що я люблю виробників Audi, те, що вони дуже-дуже багато приділяють уваги тому, щоб орієнтація будь-яких деталей, будь-яких технічних особливостей автомобіля було тільки на водія. Загалом в цьому спортбеку комплектація Prestige, максималочка увагу серед усіх інших авто. Наповнення цього авто ви бачите перед собою. А я вам хочу ще розказати про проекцію. Проекція в Audi загалом дуже славляться своєю, е, технічною, гарно продуманою системою, якщо можна так сказати. Нічого зайвого, все дуже чітко видно. Вона регулюється відносно номерів попереду йдучого авто. Це дуже, дуже зручно і не заважає вам при їзді, а навпаки дуже допомагає.
Загалом їздити на ній – це дуже суцільний кайф. Вона дуже м'яка, не відчуваєш жодного поштовху, не відчуваєш жодної ями. Лежачі поліцейські вообще як канули в літо. Друзі, якщо ви хочете придбати собі таку машину і кайфувати, як я зараз, а я просто неймовірно кайфую, бо дуже-дуже м'яко везде. <laughs> Приїжджайте до нас в автопарк в Київ, Сумська два А. Ця машина коштує тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. А, кеш, готівка, а, кеш, готівка — це ж не те саме. Кредит, трейд-ін, коротше, лізинг, все, що вам підійде найбільше, ми до усього готові, щоб з вами співпрацювати. Машина просто пушечка. Руслан, можна дати їй чуть-чуть люлей? Можна?
Давай, чого ні.
<laughs> Вау! Вона дуже класно розганяється і дуже м'яко. Я не відчуваю тут жодних ям цих, яких ми, які я відчуваю на своїй машині. Просто, ребята, коротше, ви не пожалкуєте. Бо я тепер, тепер я думаю про Audi.